Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Цього тижня Московський суд засудив п'ятдесятисемирічного Олександра Шиплюка, директора Російського інституту, який спеціалізується на гіперзвуковому польоті, аж до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду.
Дуже вірогідно, що Р Ф формує шарашки, як за часів Радянського Союзу. Але ми щиро вболіваємо за російське правосуддя і сподіваємось, що зрадники будуть рубати ліс, а ракети хай конструюють щирі патріоти Росії, незалежно від їх наукового ступеню.
Але не ракетами єдиними живе російське царство.
До вашої уваги огляд новин, які ви могли пропустити.
Тож беремо попкорн, вмощуємось зручненько і поїхали.
Є доволі поширене твердження, мовляв, Москва – це ще не вся Росія. І дійсно, на фоні московського шику буквальне зубожіння деяких регіонів Р Ф сильно контрастує. Причому відслідковується тенденція. Чим більше регіон має корисних копалин, різного золота та алмазів, тим бідніше живе там населення. І коли Російську Федерацію називають колоніальною імперією, то в цих словах є раціональне зерно.
Є відома теза американського економічного історика Томаса Пуейо, яка звучить наступним чином. Росія – це країна, яка створена для захисту Москви. Оборона Москви. Насправді ця теза має цілком матеріальне підґрунтя. Майже сімдесят відсотків площ сучасних офісів класу А і Б у Російській Федерації розташовані саме в Москві. Тобто не тільки державне, але й бізнес-управління зосереджено в столиці. У регіонах, у невеликій кількості міст є лише окремі точкові елементи управління. Окрім того, більш ніж половина складських приміщень розташовані в Москві та Московській області. Тобто це ще й головний розподільчий осередок країни. Якщо скласти всі бюджети всіх регіонів, то на Москву припадає майже двадцять відсотків. При цьому в місті живе трохи більше ніж вісім відсотків населення країни. три тисячі п'ятсот найбільших компаній Р Ф, майже половина, а саме сорок дев'ять відсотків, зареєстровані в Москві. І вони генерують шістдесят сім цілих вісім десятих виторгу всіх фірм із цього списку. Логічно, що Кремль захищає Москву, а от інші регіони увагою обділяє. І навіть навпаки, готовий за потреби їх буквально знищити. Кремль публічно заявляє про захист Курщини, але при цьому лунають заклики бомбити важкими бомбами курські села.
Кажучи просто, відносини між Москвою і регіонами виключно імперські, як між метрополією і колоніями. Перша жирує, а колонії, себто регіони, постачають ресурси, починаючи з газу та нафти і закінчуючи людьми. Саме тому тема деколонізації Росії набуває дедалі більшої актуальності насамперед для самих росіян.
Тема оборони Москви проглядається і в наступній історії. Нещодавно кремлівський цар їздив до республіки Тува. Там він вже традиційно розповідав страшні казки про русофобію і загрозу від НАТО. І так дійсно, це ж через НАТО в столиці Туви, місті Кизил, криміногенна ситуація є гіршою, ніж в Ємені чи Афганістані. Виключно через НАТО мало не кожен перший громадянин республіки має кредит, який він неспроможний віддати. І, звісно, лише НАТО є винуватцем того, що залізниця, яку Путін особисто починав будувати ще тринадцять років тому, так і не перевезла жодного кілограму вантажів досі.
Путін каже, що розпочав С В О через постійні провокації київського режиму на Донбасі і через те, що на території України почали створювати антиросійський анклав і вже перейшли до реального будівництва там іноземних військових баз. За що воюють тувінці? Насправді, під час свого візиту до столиці Республіки Тува міста Кизил, президент Р Ф був настільки захоплений розповіданням казок про побудову баз НАТО, що якось забув про все інше, зокрема про місцеві будівельні гіперпроекти. Кремлівський дід забув вшанувати своєю увагою місцеву визначну історичну пам'ятку і об'єкт особистої гордості – залізницю. Перший костиль в полотно цього визначного об'єкту транспортної інфраструктури тринадцять років тому урочисто забив сам Путін. І дійсно, аналогов нет. За тринадцять років було побудовано п'ятдесят метрів залізничного полотна. Тобто, ще раз, станом на сьогодні Тувінська залізниця має такий самий вигляд, як і тринадцять років тому. п'ятдесят метрів рейок із нівідки в нікуди, а посередині нічого. Цікаво й те, що про злочини київського режиму, який збирається напасти на Росію, Путін розповідав у регіоні, розташованому приблизно за п'ять з половиною тисяч кілометрів від Києва. І зважаючи на своє географічне розташування, міфічні бази НАТО точно не є основною проблемою населення цієї республіки.
Ось трохи інформації про Тиву та її столицю. Кизил у дві тисячі двадцятому році увійшов до списку найнебезпечніших міст навіть не в Р Ф, а у цілому світі. У ньому відбувається сорок п'ять вбивств на сто тисяч населення. Для порівняння, у Південному Судані лише тринадцять, у Ємені дев'ять, в Афганістані шість вбивств на сто тисяч населення. Тива посідає вісімдесят третє місце у Р Ф за доходами населення, сімдесят п'яте за доступністю житла, вісімдесяте за банківськими вкладами і перше місце у Р Ф за кількістю банківських кредитів у населення і шосте місце за просроченими кредитами. Торік Тива раптово опинилася в лідерах з іпотечного кредитування, очевидно, завдяки виплатам родинам, чиї чоловіки воювали і вже загинули в Україні. До речі, станом на минулий рік у Тиві разом із Бурятією та Алтаєм найбільша кількість загиблих в Україні у співвідношенні до чисельності чоловічого населення. І саме через ці посмертні виплати Тива із свого традиційного вісімдесят п'ятого місця у Р Ф за доходами населення піднялась аж на вісімдесят третє. До речі, простежується й певна закономірність у поїздках Путіна. Дагестан, Кабардино-Балкарія, Північна Осетія, Тива. Він відвідує виключно депресивні регіони, де люди найбільше підписують контракти з ем о Р Ф. І те, що близько десяти тисяч тувінців воюють за Путіна, є показником не стільки їх патріотизму, скільки результатом відсутності інших можливостей заробляти і розвиватися. Що ж, вийшло доволі символічно. тринадцять років тому Путін забив костиля в полотно Тувінської залізної дороги. А у дві тисячі двадцять другому той же Путін забив цвяха у кришку домовини для всього народу цієї невеличкої республіки.
Війна – це дуже дорого. Так завжди було і так завжди буде. Кремль це чітко розуміє і грошей на війну не шкодує. В той же час соціальні питання для імперії є вторинними. І російська влада неодноразово довела, що глубинний народ можна морити голодом, труїти, підривати у власних оселях, розстрілювати з вогнеметів у школах. І нічого не буде. Бо російська ж пропагандистська машина скаже, що так було треба. Бо пропаганда – це елемент війни. І на неї Кремль також грошей не шкодує.
Баби еще нарожают, а Кремль все це профінансує. В регіонах Р Ф вже призначають премію за народження дитини. Наприклад, карельським студенткам пропонують народжувати за сто тисяч рублів, а челябінським – за мільйон.
Ціна життя. Насправді, росіянки не дуже хочуть народжувати. Нещодавно видання «Відомості» повідомило, що в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року обсяг продажу засобів контрацепції сягнув найвищого за останні п'ять років рівня. Кількість новонароджених у дві тисячі двадцять четвертому році впала на три відсотки порівняно з минулим. А у дві тисячі двадцять третьому році народжуваність взагалі була найнижчою із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І тут ми переходимо до головної теми. третього вересня у Р Ф відзначали двадцяту річницю штурму школи в Беслані. Тодішня спецоперація із звільнення заручників обернулася катастрофою. Із тисяча сто шістнадцяти заручників триста тридцять чотири загинули, з них сто вісімдесят шість були діти. Важливо пам'ятати, що велику роль у тодішній трагедії зіграла саме пропаганда. Брехня про Беслан почалася вже в перші години після захоплення школи. О дев'ятій п'ятдесят п'ять на каналі «Росія» вийшов перший екстрений випуск новин, в якому було повідомлено, що за попередніми даними силових структур терористів близько двадцяти осіб. У них в руках перебувають щонайменше двісті дітей, їхні батьки та викладачі. Водночас Первий канал стверджував, мовляв, у заручниках перебуває близько чотирьохсот осіб. І цю вигадку складно назвати справжньою інформацією. Вже за кілька годин на місце прибули кореспонденти федеральних каналів. І серед них була, вгадайте хто? Правильно, Маргарита Симоньян, яка той час працювала кореспонденткою в «Вєстій». І тоді, саме на фоні цієї трагедії, спалахнула її зірка. Коментуючи події, Симоньян стверджувала, що в заручниках перебувають триста п'ятдесят чотири особи. Цю ж цифру вказував і Дмитрій Пєсков, який у дві тисячі четвертому році був ще заступником начальника прес-служби президента Р Ф та безпосередньо командував інформаційним супроводом теракту. Примітно, що факт заниження кількості заручників викликав обурення як серед родичів бранців, так і серед терористів, які захопили школу. І якщо перші були просто шоковані брехнею щодо трикратного заниження кількості заручників, то терористів це лише розлютило. Цитата. «Раз Пєсков каже, що вас триста п'ятдесят чотири, нехай залишиться триста п'ятдесят чотири».
Вже під час штурму Симоньян кілька разів повторювала, що вибухи всередині будівлі – це наслідки внутрішнього конфлікту серед терористів. А її колега Ольга Кирій на Первому каналі взагалі переконувала, що бойовики підірвалися на власних розтяжках. Самі себе обстрілюють. Вам це нічого не нагадує? Нині Ольга Кирій є авторкою фільму про те, як Росія звільняє Україну від неонацизму. А Симоньян вже через рік після теракту в Беслані стала головною редакторкою Russia Today. А у дві тисячі тринадцятому році ще обійняла посаду головної редакторки агентства «Росія сьогодні». Її зарплата на цих двох пропагандистських медіа становить сорок мільйонів рублів на рік. А ті, хто втратив своїх дітей під час теракту, лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримали жалюгідну надбавку у три тисячі до своїх зарплат і пенсій. Очевидно, в Р Ф всі ці роки можна гарно заробляти на тому, щоб професійно дурити людей. Ну або загинути на С В О. На це Кремль грошей не шкодує. І за двадцять років пріоритети Москви залишаються незмінними. Отже, на сьогодні це все. Проте варто пам'ятати, що кремлівські креативники, не покладаючи своїх рук двадцять чотири на сім, вигадують нові способи, щоб морочити голови нормальним людям.
Відповідно, і робота з розвінчування фейків та вкидів триває буквально цілодобово.
Прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, ми вже робимо нове.
І це такий серіал, який скінчиться лише тоді, коли кремлівська верхівка припинить своє фізичне існування або постане перед міжнародним судом.
Кожен з цих варіантів має свої плюси і мінуси. Проте робота Сил оборони України наближає їх обидва.
Відповідно, підтримуємо словом і ділом наше військо та підписуємося на канал.
Робимо репости і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення!